Кремлівського пропагандиста Владіміра Соловйова вчергове поплавило. Він вирішив відмазати російського диктатора Владіміра Путіна і швиденько знайшов, так би мовити, вбивцю ватажка П В К «Вагнера» Євгенія Пригожина. Він упевнений, що це зробили українці, а саме міністр юстиції України Денис Малюська. До чого тут глава українського Мін'юсту, звісно ж, невідомо, але Соловйову, звісно ж, видніше.
Потому что это, это их рук дело. Либо от Малюська, или как этого к зовут. Потому что напомню, что это как раз логики бандеровцев, аттентаты, то есть совершение громких политических преступлений. При этом это будет не первое нападение.
Ймовірно, у своїх жалюгідних спробах звинуватити Україну у смерті ватажка вагнерівців Соловйов сплутав Малюську з Малюком, головою С Б У, який наводить жах на окупантів і відомий своїми гучними спецопераціями, наприклад, підривом Кримського мосту. В результаті із Соловйова сміється вся мережа, яка на цю тему вибухнула жартами і мемами.